У Вірменії загинув тимчасово повірений у справах України Олександр Сенченко. Цю інформацію вже підтвердили у Міністерстві закордонних справ України. Там повідомили, що трагедія сталася напередодні. За даними тамтешніх ЗМІ, Олександр Сенченко потонув в озері Севан. Медіа пишуть, що на одному з пляжів водойми рятувальники під час чергування за двадцять п'ять кілометрів від берега помітили чоловіка, який зник під час плавання. Витягли тіло з глибини півтора метри і доправили на берег. Медики, які прибули на місце події, констатували смерть чоловіка. Додам, Олександр Сенченко розпочав роботу у Міністерстві закордонних справ України у дві тисячі третьому році. Впродовж своєї дипломатичної кар'єри працював на різних посадах в апараті міністерства. Також його відправляли в довготермінові відрядження до закордонних дипломатичних установ України в Росії, Азербайджані та Вірменії.